Це не просто тиск, це одна із домовленостей між Москвою і Вашингтоном. І е, основний аргумент в цьому – це фігура Зеленського в цьому процесі. Але вони навіть не догадуються про те, що е, результат насправді появи фігури буде зворотній від того, що хоче Трамп і що хоче Москва. Але тут в обох співпадає інтерес, але не, не співпадає мотив. Поясню чому. Для е, Путіна важливо самі вибори, як бедлам, для того, щоб почати розводку в Україні.
Ну, зсередини просто, да.
А, а Трамп у це грає для того, щоб створити аргументацію по питаннях, що він тут погоджується із Путіним. І не більше, і не менше. Трамп на даний час прекрасно розуміє, фігура Зеленського легітимна, ніяких умов для проведення виборів немає. Він дуже добре знає, що правовий режим воєнного стану не допускає виборів. Він про це говорив сам декілька разів. Але розмова є розмова. Тому розмови йдуть про демократію і так далі. Європейці на це зреагували дуже чітко. Поки йде війна, ніяких виборів не буде.